Скінчилась їжа? Ви що? Ну, сходіть, купіть, ви безробітні там. Марко. Ти взагалі купує дрова. Ти краще <laughs> піди яблук купи. Хоч пару яблук візьми собі і Катерині. Нащо тобі дрова? Тепер що ти пішов? Одяг. А можна з цим якось було почекати? Дрова, одяг. А чого одяг один купив? Це тільки собі? Ти же освічений. Ти же освічений. Сходи, купи їжу. Відпочиває. О, оце ти сходив, да? Купив, а тепер сів, відпочиваєш? Зараз дружина прийде з роботи, а вона, між тим, в римарні працює, а в хаті нічого немає. А ти сидиш. Сходи їжі купи. Вона відпочиває, а ти куди? Ти пішов купувати же? О, купуй харчі. Ура. Він пішов. Ого, Марко! Ну, чудо не чоловік. <laughs> Пішов, купив, сушні набрав, риби набрав, яблук набрав. Дружина зараз прийде, скаже, що ти купив, <laughs> як я з цього буду щось готувати. <laughs> Хоч би там картоплі взяв чи гречки. <laughs> Риба з яблуками і з сушнею, ну, на дровах і воді. А він такий, я пішов в різноробоче, щоб дружина йому там мозок не виїдала за те, що купив не ту їжу. Ну що, відправила на ринок, краще сама пішла. Купила, бо цим чоловікам довірять таке. Ще й гроші витратив, скільки там, о, 4 гривні.